Пройшло 8 місяців часу, і переді мною стоїть моя машина мрії. І не просто куплена, привезена з Америки, а така, якою я собі уявляв. В такому кольорі, з таким обвісом і саме отак зроблена. Сьогодні у відео я вам покажу весь процес, розкажу, скільки коштує зробити проект мрії і все, що ми тут робили. Тому давайте будемо робити все по початку. По початку. По порядку. Запарюйте чайок, готуйте бутерброди, і я впевнений, що буде дуже цікаво, тому погнали. Розкажу вам невеличку історію. Одного дня я під'їхав на заправку і побачив BMW X5M Competition. Рестайлінгова, нова з салону, отака, яку би я собі хотів, з обвісами, зі всім. Тоді я ще не міг навіть уявити, що через певний час на тій самій заправці, на тому самому місці, буде стояти вже моя така сама машина. Я тоді так загорівся, і я зрозумів, що я маю це зробити. Чорт мене хапнув почати робити з машиною то, за що потім при продажі ніхто не оцінить. А грошей коштує до хіра. Давайте я вам покажу все по порядку і що в результаті вийшло. Трошечки, пацани, для вас мотивації. Я рівно 3 чи 4 місяці на оцій заправці стояв. Ми приїхали і під'їхав до колонки x5m Competition. Я коли на нього подивився, я подумав: господи, ну це просто шедевр. Це, ну, я собі не уявляю, що може бути краще. Ну і сьогодні я тут стою. І зараз я вам включу два кружечки, ви подивитесь, як це виглядало тоді і зараз. Цей кружечок, я його тут позначив. А як я стояв, дивився на чужу x5m Competition раз, о, саме на цій заправці. Не знаю, місяці три тому. Так от. От тут же ж стоїть і моя. Ха-ха-ха. Правда, без губи, без обвісу. Це ще все буде в процесі, бо спершу треба плівку, але гляньте. Ну давайте скажемо по правді, ну виглядає, ну капець. Ще номера треба гарні і все. Чисто, щоб ви собі розуміли, чого я хочу зробити свою x5m Competition в рестайлінг. От гляньте просто, от зараз це переді мною машина, яку я хочу зробити. Отак вона буде виглядати, просто ми зробимо інший колір. От просто оцініть. Ну скажіть, що це жир. От просто от об'єктивно. От прикиньте, от заїжджаю я десь на якусь таку заправочку, ви дивитесь на таку машину і кажете: ох, твою мать, оце жирна тачка. І так, як виявилося, купити таку саму машину, зробити її таку саму по вигляду недостатньо. Щоб машина виглядала класно, щоб вона виглядала ефектно, треба доробляти певні моменти. І першим ділом я вирішив поставити пружини HR. Для чого вони? Вони роблять машину трошки м'якшою, ну так мені говорили, і вони її занижують. І я такий: скільки це коштує? $1000. Робимо. Історія, в принципі, проста. Машина для мене досить м'яка, але коли я даю на ній проїхатись друзям, вони кажуть, що це дуже твердо. Того я розумію, що вона може бути м'якшою. І головне питання, щоб вона зараз з цими пружинами не втратила в своїй стійкості, того що як би ти не заходив в поворот, її навіть не кренить. Того я дуже надіюся, що я не розчаруюся, і от можна буде от маневри різні робити і цього не відчувати. У мене просто є декілька знайомих, які мають так само BMW x5m Competition, але в них вони офіційні. І через це вони кажуть, ми не можемо поставити HR, але була б можливість, ми б це зробили. Просто питання в тому, що злітає тоді гарантія.
У мене гарантії нема, того можна йти пробувати ставити. Зараз можете глянути на висоту машини. Зараз я підійду, поставлю кулаки, подивимося, яка вона зависока буде до, і потім після. І на проставки подивимося, як зараз колеса випирають і як будуть. Потім скажете, чи воно того вартувало. Просто об'єктивно, якщо дивитись назад машини, колеса геть не випирають. От гляньте просто, якщо отак подивитися. Дуже би хотілося, щоб вони йшли разом хоча б в арку. А тут вони прям реально в неї ховаються. А тепер йдемо подивимося по кліренсу. Раз, два, три. Я такі з брошурки маю, зараз будемо міряти. Оп! Дивіться, ідеально. Рівень брошурки. От брошурка — це зараз висота. Потім порівняємо ще раз. Ну і передні колеса можете глянути. Вони також в арки не виступають. Хотілося б чуть ширше, але не вистачає їй цього. Не вистачає їй агресивності. Тобто вона би тоді була ширша, поставити губу і було б ідеально. Коротше, машину зробили, але заодно зразу почали і дистронік підшивати, можливо, вийде. Результат я вам зараз покажу. Ну, вигляд має. Вигляд має. Чи коштувало на $1000, ви мені самі скажете, але... Ну от, можете глянути, чи є різниця. От звідси, наприклад. Я вам отак от дам. Чікс, чікс. І так. Ну, видно, здається, да? Ну, як на мене, різниця є. Типу, в арках вона вже тепер цікавіше набагато стоїть. От, зараз проїдемося, буду знати, чи м'якше, чи не м'якше. Ну що ж, проставки поставили, тачку занизили, ось як це виглядає. Машина стала, можливо, чуть-чуть м'якшою. Ну, йдемо міряти кліренс і подивитись візуально, наскільки вона справді сіла. Як ви пам'ятаєте, в нас кліренс був повноцінно цей бланк, ідеально. Зараз пробуємо запхати. Я вже, в принципі, міряв. Ось це кліренс тепер машини. Відповідно, ми забрали звідси ось так 3 сантиметри. Того, пацани, якщо вам жінка каже, що 3 сантиметри це небагато, покажіть їй оце. І того, ця вся історія забрала в мене $1000, 42 тисячі гривень разом з проставками. Проставки насправді дуже класно доповнили машину, того що колеса ховалися прямо в арки. І відповідно, коли машина сіла, колеса ще більше би ховались. Так ми поставили ззаду 15 мм, спереду 13 мм. І відповідно машина стала прям ширшою і такою більш матьорішою, як на мене, дуже класно. Але єдине, що їй зараз не вистачає, це обвісу. Того над цим ми так само будемо працювати. В коментах обов'язково напишіть, як вам чи стало краще чи ні, тому що є дві думки полярні. Хтось каже, що це класно, того що вигляд шикарно і так далі. Хтось каже, що це херня, того що нащо купляти позашляховик, який потім занижувати. Я, в принципі, десь посередині, того, в принципі, ми занизили його не сильно. Мені комфортно, мені високо, кайф.
Наступний пункт, який мені був дуже важливий, це кермо. Як ви пам'ятаєте, у 540-й BMW я ставив карбонове кермо, і воно туди дуже класно стало. Тут я вирішив піти ще далі і поставити нове кермо з таким зрізом. Воно, по-перше, буде виглядати агресивніше, цікавіше, краще і, що не менш важливо, в ньому так само є карбонові вставки, як в салоні. І воно буде грати, як на мене, того я такий, скільки? $1200? Погнали! До речі, я вже геть як останній педант вирішив піти по всьому і знайшов моменти, які під час транспортування в салоні продерлися. Отут було наддерта шкіра, на сідусі ззаду була наддерта шкіра, спереду на підлокітнику була наддерта шкіра. Я вирішив це все пофіксити. <laughs> І ми цю всю історію взяли, віддали хлопцям, вони це все перешили в оригінальну шкіру з оригінальною строчкою, виглядає один в один. В мене є моменти по машині отакі, які приїхали через те, що тут повністю був багажник весь забитий запчастинами, і подерли мені салон. Того я зараз приїхав до хлопців, які перешивають взагалі салони, і ми будемо дивитися, що тут можна зробити. От такі штуки, бачите, і це доведеться, напевно, все перешивати, щоб воно вже було по-людськи, щоб машина гарно виглядала. І от такі от моменти. Коротше, приїхали я в альма-матер, походу, перешиву, щоб ви розуміли, дивіться, скільки тут всього є. Сказали, що мені навіть салон можуть перешити. Дивіться, тут є купу всього, що можна шити. Я так розумію, що це поролон в сідуху, да?
Да.
Це з того, що можна... Ага, це ремень безпеки. Коротше, можете мені написати свої ідеї, що можна взагалі там дошити, перешити в BMW. Бо в мене є декілька моментів, але я вам їх показував. От я би їх першочергово забрав. Мені перешивали оцю історію, мені перешивали ось тут цю всю історію. Я вам більше скажу, мені навіть тут і тут перешивали, де було геть покосано, а зараз виглядає, як на мене, ну прям топ. Знаєте, тут знімаю відео, розказую, потім до мене доходить, що на дворі не то, що осінь, вже Миколая скоро, Новий рік, Різдво, свята, а я ще не купив ніякі подарунки. І якщо ви також ще не підготувалися до свят, то в мене є для вас презент від наших партнерів Polis.ua. Від них вас чекає справжній новорічний детектив і є можливість виграти BMW серед консолей PlayStation 5 Slim. Того слухайте уважно. Справжній новорічний детектив – це прикольна квіз-гра, яка складається з 15 питань про наших партнерів Polis.ua. Її можна пройти до 20 грудня в Telegram-боті, залишаю посилання в описі. І якщо ви там все правильно повідповідаєте, то є можливість виграти PlayStation. Класик на мене. Тому рекомендую зібрати всі свої детективні навички, зайти за посиланням у описі, пройти цю всю історію і забрати собі PlayStation. Ну і як завжди, від мене, якщо вам потрібна страховка, залишаю посиланнячко за промокодом Душенко, ви отримуєте до 30% знижки на любу страховку, яку вам потрібно. Від зеленої карти і страхування життя до страхування машини, міні-каско і все, що потрібно. Користуйтеся і з святами вас. Я вам зараз покажу моменти, які є по машині. Їх не видно, здавалось би, але якщо так посвітити, бачите, коротше, є по машині отакі от плями.
І оця вся історія має гарно споліруватися. Того я заїхав до пацанів на River Wash, я залишаю тачку на 2 дні. І це все буде поліруватися, очищатися в салоні гарно казали, що вимиють. Але основний упор цієї всієї історії буде на те, щоб гарно полірнути тачку і зробити її з вигляду, ну, без оцього. Бо це, ви бачите, просто біда. І ці плями є по всій машині. І так, я на своєму крузаку приїхав забирати X5M Competition. Я не думав, що колись таке в житті скажу, але хлопці з River Wash сказали, що вони вже її так підперли, і я просто дивлюсь на неї, і це просто, просто якийсь капець. Зараз вам детальніше покажу. На тачка так ніби нова з салону. І я за цим скучив. Боже. Цей звук. Якщо ви спитаєте, що робили по моїй машині, я сам не знаю. Хлопці сказали, що вони відпарять її, щоб було як дзеркало. Я їм не повірив, але отака от історія. І я, виявляється, тут. Ну і покажу вам ті моменти, які я вам показував тоді. Пам'ятаєте, тут було все в плямах, в таких опіках. Я не знаю, що це було, але воно все сполірувалося повністю. Тепер машинка красива і відблискує. Ну що ж, ніч. Я залишаю свою машину. Запам'ятайте її отакою чорною. Я її такою запам'ятовую, того що ну, забрати я її вже маю трошечки в іншому кольорі, поки що вам розказувати нічого не буду. Але ми завтра відправляємося у Івано-Франківськ на крузаку, а ця ляля залишається. Чуть не впав. Ну да. Ні, ну вона стала краще, да?
Ну, топова тачка.
Ну і останнє, що залишилось, це святиня святих. Обвіс. Цю історію ставлять на будь-яку машину, чи це 320 BMW, чи X5M Competition. Щоб машина виглядала крутіше, потрібно поставити губу, спідничку і все інше. У мене було два варіанти: або замовляти Макстон, з мінусів його треба дуже довго чекати, або брати по наявності Тайвань. Але цей Тайвань дорогий. Разом з встановленням він вийшов мені так само майже як Макстон. Я ходив, прикладав, придивлявся, думав, замовляти, не замовляти, бо цей у мене вже був по наявності, то й треба було чекати. І в якийсь момент я здався і просто приїхав до хлопців і кажу: ставте. Віддаємо машинку на мийку і зразу на обвіс. Будемо ставити губу і будемо ставити поріг. От, отака от історія. Віддаємо, якщо губа сподобається, то, наприклад, можна дозамовити від Макстону задній спойлер і нижній дифузор. А якщо не зайде, то замовлю просто все докупи, буду поки поїжджу так, а потім поставлю ще Макстон. Ну що, я вам готовий хвалитися. Отак тепер виглядає моя апаратура. Давайте так чікс, зацініть. Ну, як на мене, навіть цим обвісом вона виглядає тепер набагато красивіше. Тобто обвіс прям їй просився.
Ха-ха, ну мою реакцію ви бачили, що з того вийшло. Давайте я вам зараз легенько підзнімлю і покажу, як вона зараз виглядає. Машину я мив, але поки сюди заїхав, вона вже забруднилася. Того давайте йдемо дивитися, що з цього вийшло. І того саме оцей шлях від моменту, як ми зробили просто машину, і вона прикольно виглядає, до моменту, щоб вона виглядала отак, пройшло ще 2 чи навіть 3 місяці і 6 тисяч доларів грошей. Напишіть, чи воно того вартувало, але, як на мене, зараз вона виглядає прям вау. Тут я вам дам невеличкий спойлер, зараз я вже виглядаю трошечки не так, та як на відео. Оцього вже не буде. А через певний час, напевно, вже не буде оцього. Я запускаю новий прикольний проект в Інстаграм і Телеграм. Того залишаю вам от ці дві соцмережі свої. Там я буду розказувати про своє схуднення паралельно автомобільному контенту. Не переживайте, автомобільний контент залишається. Але все ж, я впевнений, буде дуже цікаво. Того, якщо ви додивились до цього моменту, значить я вам якимось чином цікавий. Там і про BMW я розказую, і про наступні якісь нові цікаві проекти, і тачки, і схуднення. Того запрошую вас сюди. Трошечки більше мого життя. Чекаю вас в Телеграмі і Інстаграмі. Отакий проект вийшов. На цій машині я вже доволі багато відкатався, в районі 7 тисяч кілометрів, і мені є що про неї розказати. Тому я підготую великий випуск і буду ставити машину на продажу. Чому так і чому не інакше, я розкажу в наступному відео, і ви не подумайте, ця машина мені прям дуже сильно сподобалась. Але скажу вам таке. Є велика різниця між тим, щоб могти купити собі x5m Competition, і між тим, щоб могти дозволити купити собі x5m Competition. Я та людина, яка може просто купити. Тачка, яка вартує сотку, наразі трошки не по кишені, не в плані обслуговування, не в плані їзди, а в плані того, що ти розумієш, що тобі, щоб таку машину купити, треба працювати більше року. На таких машинах мають їздити люди, які заробляють в місяць 20, 30, 40 тисяч доларів. І не переживають, що ця машина там накатає пробігу, потім її буде важче продати, і все в такому роді. Того, в принципі, такі тачки в більшості якраз ті люди, які можуть дозволити собі купити x5m Competition, купляють з салону і не паряться. Про це ми поговоримо в наступному відео. А наразі я ще маю місяць, півтора, два, не знаю, скільки машина буде продаватись, щоб поїздити і покайфувати. Це, в принципі, і відповідь на питання, чого машина ще на червоних номерах, того що якщо б я її зараз поставив на облік, я би до кінця року не зміг її продати. В наступному році на початку я би її продав і вже Повністю весь рік не міг купити і продати <laughs> ще одну машину. А ви, як знаєте, я машини міняю дуже часто, того що це моє, по-перше, хобі, по-друге, це моя робота, по-третє, мені реально цікаво, і я впевнений, цікаво вам. Того давайте не будемо закінчувати цю історію на сумній ноті. Ще є часу на ній ганяти. Ну, а ви підписуйтесь на канал. Я впевнений, що буде цікаво, будуть цікаві нові проекти. Можете зараз в коментарях написати, що в теорії можна розглянути як наступну машину. Можу вам зразу навіть накинути декілька факторів, які мені потрібні. По-перше, щоб машина була комфортна. По-друге, щоб можна було їздити на дальняк. По-третє, щоб вона не пила 20 літрів бензину, того що, ну, в планах дуже багато їздити для контенту, і 20 літрів — це дуже багато. І останнє, це щоб цікаво було для контенту, і щоб вам було цікаво дивитися, щоб її можна було затюнити, щоб зробити впізнаваною. Того, якщо у вас є якийсь цікавий варіант, що можна було би або пригнати з Китаю, або пригнати з Америки, або купити тут, зробити якийсь проект, все чекаю в описі. Дуже вдячний, що ви дивитеся. Ну і зустрінемось, коли вийде нове відео. Лайк, комент, підписка і па!